Перша, друга група реагування.
Зараз ми практично відпрацювали захоплення адмінбудівлі. Це питання, е, на жаль, і на сьогодні залишається актуальним, тому що ми добре пам'ятаємо події дві тисячі чотирнадцятого року, е, неодноразові погрози прикордонникам, захвати і блокування е, адміністративних будівель і баз дислокування прикордонників на території Донецької та Луганської областей. Також у дві тисячі чотирнадцятому році безпосередньо були спроби блокування Донецького прикордонного загону. Завдяки тоді умілим діям прикордонників змогли попередити захват адміністративної будівлі. Зараз в реалії нам диктують нові правила, і на сьогодні прикордонник – це не тільки людина, яка здійснює фахово пропускні операції, але і вмілий воїн. Чому? Тому що наші військовослужбовці застосовуються безпосередньо на нульових блокпостах, на лінії зіткнення, де є безпосередня загроза їхньому життю. Тому наші військовослужбовці повинні в першу чергу бути підготовлені. Для чого ми проводимо такі навчання? Це для того, аби в першу чергу подивитись на людський фактор, виключити усі можливі прогалини в їхній роботі і, звичайно, підняти їх рівень підготовки.
Досвід е, бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року показує про те, що не виключні випадки нападу на військові підрозділи, як прикордонники, так і також інших військових формувань. І з цією метою ми проводимо постійні тренування з метою запобігання проникнення, викрадення зброї, боєприпасів, захоплення адмінбудівель, прикордонної інфраструктури. Тренування проводяться і показово, і методично, і практично. Тобто ми завжди чекаємо, що прибудуть, може, озброєні люди, тобто готові до найгіршого розвитку ситуації. Так само, якщо будуть здійснювати атаку на транспортних засобів, є спеціальні засоби для блокування, для обмеження руху транспортних засобів, для ізоляції, скажімо так, знищення. Тобто ці всі методи ми відпрацьовуємо постійно.
Точка номер один до бою готова.